Дворовий футбол об'єднує юних тернополян і дає змогу проявити свої спортивні вміння. У місті проводять турніри з мініфутболу для юнаків десять-дванадцять років. Два таких змагання вже відбулися на універсальних спортивних майданчиках Тернополя. Один із учасників – Матвій Бойко. Хлопець займається футболом сім років, а в турнірах бере участь останні три.
Це дуже гарний вид спорту. Ми ним любимо займатися, і ми кожен рік будемо долучатися до цього змагання. Я думаю, в нас сильна команда, тому в нас є шанси виграти, надіюсь, третє місце.
Спробував себе у дворовому футболі Святослав Карпа. Хлопець розповідає, футбол – його хобі, тому можливість зіграти у дворі з арбітром та за всіма правилами йому до вподоби.
Я люблю і стояти на воротах, і... але сьогодні я, напевно, буду нападаючим. Я люблю обмотувати противників, ну і мені це краще виходить, ніж стояти в захисті.
Арбітр Богдан Соловський пояснює, дворовий футбол відрізняється від професійного тривалістю та кількістю гравців. Один тайм тут триває десять хвилин, тоді як у великому футболі сорок п'ять хвилин. У кожній команді по вісім учасників, п'ятеро грають на полі, троє у запасі. Для порівняння, у професійному футболі команди складаються з одинадцяти основних гравців і від трьох до семи запасні.
Трохи змінені правила. Тут воротар вводить м'яч в гру рукою, з-за бокової лінії вводять ногами. На відміну в великому футболі кидають аут руками. Дітки дуже дисципліновані, чемні, ніхто не апелює до рішення арбітра, як в великому футболі буває. Дуже так приємно судити такі матчі.
Організаторка турнірів з дворового мініфутболу Оксана Максимчак зазначає, попереду ще два змагання для юнаків. п'ятнадцятого травня гра відбудеться на спортивному майданчику на вулиці Вербицького, а двадцятого травня на вулиці Лесі Українки. Така ініціатива діє в Тернополі вже близько десяти років.
Ну, це, по-перше, популяризація міні-футболу і дати їм можливість побігати, здоровий спосіб життя, щоб вони могли порухатись, зайнятися чимось після школи.
Фінальний матч, у якому зійдуться переможці кожного турніру, відбудеться двадцять другого травня на спортивному майданчику на вулиці п'ятнадцятого квітня.